З днем народження, моє Рівне!
Наше місто дуже гарне, я вважаю, дуже зелене, завжди чисте. Я дуже люблю тут зустрічати знайомі обличчя, тому що коли живеш весь час в цьому місті, просто йдеш по місту і обличчя знайомі, навіть ніби незнайомих людей. І ми тут залишаємося, незважаючи на війну. Хочеться, щоб, як вам сказати, щоб нашим дітям була тут перспектива в нашій країні і в нашому місті.
Відколи ви проживаєте у Рівному?
З 1972 року. Такі новобудови бачив у Парижі і навіть у Португалії, в Лісабоні і в іспанській столиці теж. Люблю Рівне за те, що я родом із Рівненської області. Село Рясники, Гощанський район колишній.
День міста Рівне – це дуже велике свято для рівнян. Мені здається, навіть для всієї України. Кожне місто має свій день. Це є Україна, це є наша земля і наше місто. Ми його святкуємо. Ми тішимося, що є дивіться, скільки людей. Люди в вишиванках ходять, дітки ходять. Прекрасно. Для мене День міста – це є велике свято.
Дуже добре, що наші захисники дають таку можливість святкувати це свято.
З днем міста.